Як бурчить цей два і два літровий дизель. Kia Sorento тринадцятого року на повному приводі, в топовій комплектації, пригнаний з Германії. Тобто за все життя два власника. Один власник в Германії, другий власник в Україні. Він сам вибрав цю машину в Германії собі. Є два підкраса, є фотографії. Ось тут була подряпина просто, тобто машина напилена лаком. В них є болячка, це муфта. На такому пробігу вже під двісті тисяч у них виходить з ладу муфта. Тут муфта вже замінена. Автомобіль обслуговувався на офіціалі, є історія обслуговування. А, власник в Україні вже перешив салон собі, тому що був тканевий, він зробив собі алькантара, італійська алькантара, дуже якісно пошитий салон. А, є камера заднього огляду, вже перероблена мультимедіа з екранчиком. Є підігріви е, сидінь, є автопарковка, багато асистентів, блокіровка, дифер-, блокування диференціалів. Ось такий просторий, зручний задній ряд сидінь, автомобіль рамний. А в них дуже надійний двохлітровий, два і два літровий дизель, дуже надійний е, автомат шестиступеневий. Реально класний кайфовий автомобіль в такому дуже гарному, дорогому коричневому кольорі, кольорі, лед оптика, велетенський багажник, запасне колесо знаходиться внизу, передні, задні парктроніки і багато іншого. Всі деталі за телефоном.